Сьогодні до нас в гості завітав павучок і хоче розповісти нам, що ж з ним трапилось. Павучок завітав до магазину одягу, де побачив багато гарного модного одягу. Потім павучок завітав до магазину, де продавалося взуття. Яке гарне взуття він там побачив. Подорожуючи далі, павучок завітав до магазину, де продавалися солодощі. Які там смачні солодощі павучок побачив. Аж ось павучок натрапив до магазину, де продавалися іграшки. І ведмедики, і коники, і літачки, і пінгвінчики, і ракети. Завітавши до магазинів, павучкові дуже багато всього сподобалося. І дуже багато чого він хотів собі придбати, але не зміг придбати. А як ви гадаєте, чому павучок не зміг собі нічого придбати? Правильно, діти, павучок не зміг нічого придбати тому, що в нього не було грошей. Для того, щоб придбати якусь річ, іграшку, солодощі, потрібні гроші. Павучок не знає, що таке гроші і для чого вони потрібні. Давайте зараз ми з вами разом йому допоможемо зрозуміти, що ж це таке гроші, де вони беруться і для чого вони потрібні. У кожної країни є гроші. Вони відрізняються своєю назвою, відрізняються зовнішнім виглядом. Гроші бувають паперові та монети. Гроші виробляються на спеціальній монетній фабриці. Гроші з банкнотно-монетної фабрики потрапляють до банку. Ну а з банку гроші вже потрапляють до людей. У нас в Україні гроші називаються гривні. Гривні є паперові та монети, які у нас в Україні називаються копійки. А зараз послухайте казочку про гривню та копійку. Жила-була в одному гаманці українська паперова гривня. Вона була яскравою, з гарними малюнками та важливою на погляд.
Поруч із нею жила копійка, маленька, кругленька, блискуча, але дуже скромна. Вони часто зустрічалися, але одного разу зав'язалася суперечка. «Я головна», – заявила гривня, гордо розправляючи свої краї. «Мене всі люблять, бо без мене не купиш ні хліба, ні молока, ні солодощів». Копійка лише посміхнулася. «Хм-хм-хм. Але ж, гривне, – сказала вона, – без мене ти не була б цілою. Я допомагаю тобі створювати точну ціну. Без копійок не можна розрахуватися, наприклад, за дрібні покупки». Гривня пирхнула. «Я велика й помітна, але ж ти така маленька, тебе навіть не завжди беруть до уваги. Тож як ти можеш бути важливою?» Копійка сумно зітхнула, але не встигла відповісти, бо до гаманця заглянув хлопчик. «Треба купити цукерки», – сказав він. «Одна гривня – це замало, а ось і копійками оце вистачить». Хлопчик взяв гривню та копійку, і в магазині він купив багато смачненьких цукерочок. Повернувшись у гаманець, гривня задумалася. «Виходить, ти справді потрібна, копійко. Ми разом допомогли хлопчикові». «Так», – усміхнулася копійка, – «кожен із нас важливий, бо разом ми справжня сила. Ти велика й вагома, а я допомагаю тобі бути точною та зручною». Відтоді гривня й копійка більше не сперечалися. Вони зрозуміли, що кожен має свою роль, і разом вони роблять життя людей кращим. Якщо ви зазирнете до свого гаманця, то побачите, як дружно вони там живуть. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Павучок, ну що ти, зрозумів, чому ти не зміг купити те, що хотів у магазині? Тепер ти знаєш, що в нас в Україні гроші – це гривні. Гривні є паперові та монети, які називаються копійки. Так, павучку? До нових зустрічей!